Пригоди у цифровому світі Системка. У великому місті, де будинки були вищими за хмари, жив хлопчик Еврік та дівчинка Орися. Вони дуже любили інформатику. Одного разу їхній найкращий друг, системний блок на ім'я Системко, покликав їх на допомогу. Ой-ой-ой, стогнав Системко. Моя найважливіша мега-ідея кудись зникла. Без неї я не зможу опрацьовувати дані. Ми повинні її знайти. Діти погодилися допомогти. Вони зменшилися і вирушили всередину, у світ комп'ютерних пристроїв. Їхній шлях розпочався з пристрою введення. Щоб почати пошук, нам потрібні підказки, сказав Еврік. Першими вони зустріли клавіатуру, мишку та сканер. Це були пристрої, які вміли вводити інформацію. Ми введення, пропищала мишка. Ми приймаємо інформацію. Клавіатура – текст, мишка – твій рух, а ось сканер може ввести малюнок. Вони дали дітям першу літеру підказки, яку записала Орися. Далі друзі потрапили до пристрою виведення. Тепер, коли ми маємо частину ідеї, ми повинні її побачити та почути, міркувала Орися. Назустріч їм вийшли монітори колонки, готові показати результат. Ми виведення, прогриміли колонки. Ми показуємо результат роботи системка. Монітор зображення, колонки звук. Навушники роблять те саме, але тихо. Вони показали наступну частину підказки. Підказка вказувала на сховище. Це пристрої зберігання, вигукнув Еврік. Вони побачили гігантський вінчестер. Це був старий замок Системка, де лежали всі його спогади. У замку мешкали інші охоронці інформації, швидка флешка та багато маленьких карт пам'яті. Ми зберігаємо дані, щоб Системко не забув їх, коли вимкнеться, сказала флешка. Раптом Еврік побачив блискучий предмет. Це вона, мега-ідея, закричала Орися. Але як її звідси передати Системку, який чекає ззовні? Вони взяли флешку, як рятувальний човен, і завантажили туди ідею, щоб легко було перенести. Вони вискочили із Системка, передавши йому флешку з мегаідеєю. Системко просяяв. Дякую. Введення, виведення, зберігання та передавання інформації – ось мої головні помічники. Ви справжні інформатики.